Всім hello, ви на каналі Red Zone і з вами, як завжди, Олександр. І бляха, я просто неймовірно щасливий, адже в любителя японських автомобілів виходить огляд на японський автомобіль. Це, ну, прям капець. Ми його вже знімали, точніше, <laughs> намагалися знімати. Здавалося б, що все починається от, ну, просто неймовірно. Ми взяли автомобіль, виїхали в поле, де дуже багато соняшників. Такі гарнющі кадри, що ну просто капець. Але дощ нам все перебив. Він як налетів, залив все водою, кучу глини, кучу води, кучу е, різної багнюки. Після чого ми вже подумали, що все капець, все пропало, нічого не буде, і просто проїхали прокататися трішечки. Що з цього вийшло? У мене почала народжуватись надія, що все ж таки щось та вийде. Так, ну, класненько вона відчуває себе от на, на бездоріжжі, ну просто от, ну, це її, оце її стихія. Але, як завжди, щось йде не так. Є от, от як завжди, щось йде не так. Ми пробиваємо колесо, автомобіль весь в бруді, ми всі в бруді. Цього домкрата дістаєш, запаску дістаєш, все просто наскільки, ну от, ну, ну, ну от капець, от хреново все дуже пішло. Гамно. І так все вийшло, що ми не могли далі нічого знімати, вже почало темніти, і, і ось так наш огляд, в принципі, накрився. Тому зараз ми стоїмо біля Subaru Forester в кузові ес джі дев'ять, два і п'ять атмосфера, сто сімдесят три кінських сили на чотирьох ступочки автоматі. Так що, друзяки, почали. Отже, одразу хотів би поговорити про мотори, які ставились на такі форіки. Це чотири різних мотори. Заплутатись у них, я думаю, що буде складно. Отже, два літри і два і п'ять. Там і там турбо і атмосфера. Ось вам і чотири мотори. Почнемо з найслабшої з цієї лінійки. Це два літри атмосфера на сто п'ятдесят п'ять кінських сил. Я вам скажу, що е- зрозуміло, зараз мене в коментарях от хтось да захарить, але його не вистачає. Якщо виїхати десь по ґрунтовці, по бездорожжю і серйозно так на ньому навалити, його не вистачає. Ну от хоч ти стріляй, не вистачає. Після чого йде <clears throat> наш варіант.
два і п'ять атмосфера на сто сімдесят три кінських сили. Чесно кажучи, це вже повеселіше, але е, також я об'єктивно прям сказати не можу, адже тому що тут автомат стоїть. Якби механіка, було б поцікавіше, думаю, і по такій дорозі можна було б нормально на ньому навалити, десь бочком навіть. Е, так, це ми два мотори. Третій мотор – це мій фаворит. Це два літри турбо, сто сімдесят кінських сил. Як на мене, це мотор з дуже великим потенціалом, як тюнинга, так і просто їздити на ньому. Він реально прийомистий, прикольний моторчик. Найпотужніший з цих всіх моторів – це два і п'ять турбо на двісті тридцять кінських сил. Їде дуже добряче. Це, я думаю, всі знають. Але до нього дуже багато питань. Яких саме? Будемо зараз їх порівнювати, до прикладу, з двохлітровим. Точніше, не порівнювати, ну, просто говорити, що два літри і два і п'ять турбо. Це ті самі мотори, тільки в два і п'ять просто, ну, грубо кажучи, він розточений. І це не є добре, тому що стінки між циліндрами зменшуються. На двох літрах вони товщі, в них потенціал тюнинга є, е, потужність вони тримають, і все, в принципі, чудово, то в два і п'ять такого немає. Якщо ви будете десь купувати автомобіль вже, зрозуміло, з рук, а ви це швидше за все будете робити, він буде їхати гарно, але якщо він був не капіталений дуже довго, то швидше за все ви попадете на капіталку і, і будете його робити, а робити його дорого. Тому ось, ось такі прикольчики. Тому якщо два і п'ять, то потрібно дуже ретельно на нього дивитися, щоб він був реально живенький, бо ну, дуже, дуже багато е, різних ситуацій було в людей, коли ну, вони опа, і все. Не менш важливим фактором є ціни на субаровські мотори. Е, загалом там, в інтернеті, та й взагалі від людей ходять такі чутки, що цінник ремонту та й самих моторів просто якийсь космічний. Чи правда це, чи ні, е, момент доволі таки спірний. Чому? Е, потрібно розуміти <laughs> взагалі, який у вас стоїть мотор. Якщо він у вас двохвальний, то це одне діло. Якщо він у вас чотирьохвальний, це інше. Е, чому чотирьох і двох? Тому що, ну, розумієте, голови дві, тому і зрозуміло, що клапанів більше. Так ось. Чуж, я, я не знаю, я вже оце терплю-терплю, я, я не можу вже так знімати. Що, щось, хожу щось біля неї, мені постійно щось наче чи стукає, чи що. Ти чуєш щось?
Угу.
Чи це десь, чи звідси десь? А, це ж, це, походу, вона на заглушеній четвертий циліндр стукає, чи що? Оце такі постійні дебільні питання людей, це до субароводів. Що, стукає четвертий циліндр чи ні? Ще раз, ще раз так будеш жартувати, я, я чесно кажу, ну просто, от, я, ну, просто, ну, капець буде тобі, поняв?
Повернемося до проблеми з четвертим циліндром, з жартами про тук-тук-тук і тому подібними штуками, які вже роками, роками переслідують цей автомобіль. І я вам скажу по своєму досвіду, я також колись жартував, також колись не довіряв цьому автомобілю. Багато людей зараз не довіряють і жартують. І я впевнений, якщо багато людей подивиться це відео, будуть розповідати про якість Subaru, будуть її засирати, і мене будуть засирати. Тому це все нормально. Так, ось якось читав, десь щось бачив, десь щось почав розуміти, аналізувати і дійшов до того, що проблема не в Subaru, проблема не в субаровських моторах, тому що, ну, це абсурд якийсь. Проблема, як всі ми вже розуміємо, проблема ось ось цих клешнях, якими люди роблять ці автомобілі. Чому далеко, ну, ходити? Ну, ось, ось ці, ну, не саме ці, <laughs> а ось просто такі людські. Е, чому ж так саме, так скажете? Чому ж саме в руках? Можна ж все запороти, можна любий мотор запороти, абсолютно любий, але чим відрізняється субаровський мотор? Тим, що він не чугунний блок, він не такий міцний, він, ну, він метал м'якенький. І коли ти його перетягуєш, стаються дуже неприємні речі, можна так сказати. Ну, і так сталося взагалі з всією маркою Subaru, що потрапили вони не до дуже відповідальних людей, які, ну, просто банально зняли ви коробку, щось там робили коробку, міняли прокладки чи ще щось. Неважливо, що ви робили. Факт в тому, що ви її зняли і вам потрібно її поставити. Ви її ставите і ви, ну, зрозуміло, що динамометричним ключом ви її не затягуєте. Момент ніякий не виставляєте. Тянемо воротком і до всирачки, так би мовити, так? Щоб затягнути, щоб вона, не дай Бог, не відірвалася, не відпала, не відкрутилася і тому подібні моменти. Що відбувається? Е, стінки металу, вони, ну, по-перше, що вони не дуже товсті, по-друге, те, що метал м'який. І він десь якісь мікрончики тягнуться е, ось цього циліндрика четвертого, ну, якраз четвертого циліндрика. Після чого там зрозуміло, що це не відразу відбувається, якийсь час проходить і починаються проблеми, починається їсти масло і завітний стук-стук-стук. Ось і все. Ось це, це просто, ну, це банально людська халатність. Другий момент, чому люди кажуть про те, що, ну, вони ненадійні, так? Тому що вони, е, <laughs> знову ж повернуся, вони не думають самі. Тому що е, в них дуже багато машин турбо. Там, де по заводу стоїть турбо. Це означає, ну, в нас в державі, до прикладу, це означає, що якщо є турбо, нам потрібно дути. Тому що то, що з завода, нам його не вистачає. Ну, так, в принципі, е, думка то слушна, але ж це потрібно все робити, ну, з розумом, тому що якщо е, в автомобілі, там, до прикладу, візьмемо двохлітровий турбовий, сто сімдесят сім кінських сил. Якщо ви зробите До прикладу, двісті сімдесят це вже, ну, на секундочку, це вже на сто кінських сил майже більше. Це вже багато, якщо брати від стока. І вона буде їхати дуже гарно, прям класно буде їхати. Але ж, що ж таке ті двісті сімдесят сил? Давайте хоча б триста п'ятдесят, хоч хочу з якимись авдюхами свіжими потягатися, з якимись гольфами на стейдж третьому хочу потягатися. Робимо триста п'ятдесят, раз, два, три, мотор застукав. Ай, Subaru херня, не може потягатися з гольфом на стейдж третьому. Да? Це, ну, якась така в людей логіка, в багатьох, не всіх, в багатьох. Е, я думаю, що вони просто переоцінюють. Чому про Хонди таких легенд не ходить, так? Чому всі кажуть, що хондовські мотори страшенно жруть масло, що є правдою, але вони не вмирають. Ну, вмирають, так, але не в такій кількості. Чому не вмирають? Тому що немає турбомоторів. Були б в Honda турбомотори старі, B, D, H серія, неважливо. К серія вже, це, на К серії також немає турбіни. Це вже на G серії пішли е, турбо. Тому що нема. І немає куди дути ці автомобілі. Вони атмо, атмо що? А, атмотюнинг це трішечки інша ситуація, а турботюнинг десь трішечки передув і все, срака. Ось тому е, про Subaru такі ходять легенди. Ну, це, це на мою думку, і я думаю, що м- в моїй думці є якась логіка. Так що не ведіться на оці... Ну що це за жарти зараз в двадцять третьому році про стук-стук-стук субаровський? Ну ви що, гоніте? Це модно було в дві тисячі восьмому році якомусь, в десятому, в шостому. Ну ніяк не зараз. Ну що це таке за, за жарти? Думайте головою трошки. Ну, оце мене ображає. Переносимося в гараж для того, щоб поговорити про третю і дуже головну проблему – це проблема з охолодженням. До речі, зараз біля мене вже вмерший Е Зет тридцять з Outback трьохлітрового. Я думаю, що різниці немає, що ми говоримо про Forester, тут мотор від Outback, все воно майже одне те саме, що Legacy, що Імпрези, мотори опозіти, можна сказати, ті самі. Так ось, не можна, не можна їх перегрівати. Зрозуміло, що для любого мотора перегрів – це зло, це дуже погано, якийсь може вмерти. Ну, коротше, до чого я взагалі веду? До того, що, до прикладу, е, на моїй пам'яті є Honda, яку перегрівали там два чи три рази, і вона нормально працювала. Знову ж таки, повторюю, що це дуже-дуже погано. Е, ситуація з Subaru була, трішки температура скакнула, до речі, він не закипів. Температура скакнула і Тиждень і почав мотор стукати. Ось е, така прикра ситуація, тому е, потрібно дуже ретельно відноситися до того, щоб система охолодження була в дуже гарному стані, постійно слідкувати за самою температурою, тому що е, мотор постійно гарячий. Коли взагалі, ну, коли понавалюєш на ньому, то взагалі аж е, крила, крила реально гарячі стають, тому ну, не можна його перегрівати ні в якому разі. Те, що кажуть, що щось там в моторі забивається і е, там до четвертого циліндра не доходить охолодження і він відпадає, чесно, ну, для мене це все міфи, тому я це все не вірю. Чому, чому тоді е, майже там, ну, якийсь взяти ряд субариків і проблеми з їхніми охолодженнями, чомусь в одного третій відпадає, в когось, ось, як в цьому шестициліндровому, то тут третій, а, в цьому і третій, в когось п'ятий відпадає, в когось четвертий. Ну, це не можна так все от, зв'язати, що от саме от четвертий циліндр. Ні. Тому, якщо проблеми з температуркою, це, друзяки, біда. Тому за цим потрібно дуже сильно слідкувати. Повертаємося до нашого форіка. Зараз буде тест на Subaru, ну, <laughs> це особисто моя, точніше тест на форіка. Чому саме? Відчиняємо і зачиняємо. Хто зрозумів, той зрозумів, от чесно. От зараз вони зрозуміли і вони скажуть, от, оце, це, це класний форік, реально, це живенький форік. Чому саме? Я дуже багато різних ляд закривав в форіках і <clears throat> можу сказати, що вони так хріново закриваються. Ти просто довбеш цим багажником, вже дивишся, люди на тебе дивляться, думаєш, господи, ну, ну, ну не зачиняється воно, ну я не знаю чого. Я не розумію, чи в них замки вже виношуються, чи, чи що взагалі з ними стає, не можна зачиняти. В цього автомобіля е, малий пробіг, по одометру сто двадцять з чимось. Правда, ні, невідомо, можливо, трішечки скручено, але ну, тачечка прям муа, муа, отак, і, муа, три рази. От прям живесенька. І ось, ось навіть ти береш так, клац, і все, він зачинився. Просто бомба. Я не знаю, для мене це такий кайф. В брата, коли був Форестер, ми е, їздили на роботу на ньому. Це, це був просто жесть. Ти, ти десь е, стоїш щось таке там, дістав якогось ящика, да, і починаєш дис, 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 дис його. Б'єш, б'єш, б'єш. А він ну, тупо не зачиняється. Я не розумію. Ну, ну капець. Потім був ще, ще два, три. Коротше, дуже багато форіків, які ну, просто ну, ну, не хочуть зачиняти. Ну, а тут просто, ну, от. Ай, божечки, яка це красота, чесно. Клас. Ось, ось так. Якщо ви приходите купувати собі Форестера, ви ось так нічого, навіть толчиком не приваєте, підходите, якщо ось так, можете зразу його купувати, і все буде <laughs> чітко. То ось такі приколи, друзяки.
Що ж, ось ми і е, всередині авто, і перше, на що я хочу звернути свою увагу, це на кермо. Е, до речі, <clears throat> під якимось з відео якийсь був не дуже приємний коментар, який писав: ой, все, що я з відео дізнався, це те, що в нього є кермо, що воно кругле, що воно це, бла-бла-бла. Це, ну, по-перше, це мої відео, і я створюю їх як хочу. По-друге, це те, що я хочу говорити про кермо в своїх відео. Я хочу говорити, яке воно на ощупь, чи подобається воно, чи мені не подобається. Тому, якщо не подобається, можна просто це не дивитися. Так ось, щодо е, цього керма. Мені подобається те, що воно трьохспицеве, чимось дуже схоже, ну, не чимось дуже схоже, а схоже на е, їхнє момошне. Але є свої відмінності, момошне трош, трішечки менше і трішечки таке, наче товстіше. Воно при-, зрозуміло, що воно приємніше на ощупь, але ну, це мені подобається. Виглядає прикольненько, значечок, все гарненько, приємно за нього триматися, тому е, кермо одобряю. Друге, за що мені реально подобається сам Forester, це те, що в нього є дуже багато різних якихось ось, ось таких типу бардачечків. Ось перший, куди можна щось покласти. Потім, ну, другий це звичайний бардачок, зрозуміло. Е, якусь мілочуху накидати сюди, ну, можна також. Е, до речі, прикольні підстаканники, насправді вони дуже зручні в використанні, адже вони не займають місця. Ось ці два є. І ось цей. Тобто у вас вже три підстаканника є. Е, ну, ось цей це просто взагалі топчик, що вони могли зробити. Потім переходимо ось під підлокітник. Ну, в, до рестайла були такі відкидні. Тут він ось такий, виїжджає, під ним бардачечок. Бардачечок взагалі, ну, невеликий, чесно скажу. Якщо навіть зрівнювати просто, що перше в голову з моєю Хондою, то він прям, прям дуже маленький. Е, так, потім що? Ну, в самих дверцях є спеціальні віддільчики, потім під, е, під окуляри два віддільчика є. Ну і, звичайно, найголовніший плюс, за який я, ну, не просто люблю, а обожнюю Subaru, це за їхню панораму. Це просто от щось вони зробили неймовірне. Вона, вона просто, вона, вона на півкриші, її відчиняєш, ну, реально, ну, дуже класно. Хоча це навіть не панорама, це по факту люк, але він дуже здоровенний і, і ну, прям чітко. Дуже подобається. Якщо я після форіка сідаю в свою Хонду, у мене ж нібито люк є, і класно. <laughs> Я думаю, що в мене то не люк, а якийсь огризок, чесне слово. Ну, класно. Що ж, давайте нарешті вже в автомобілі вже ми їдемо, да, і щось по дорозі поговоримо про самі відчуття від їзди, та й загалом як, як всерединки. Про оці, оце все ми вже поговорили. До речі, ще хочу такий важливий її плюс сказати, це те, що дуже великі е, дзеркала заднього виду. Прям їдеш реально, дуже зручно, все в них видно, все класно.
Трішечки нерівності, але для цього автомобіля це, це норма, в принципі. Е, японський УАЗик. Я думаю, що саме так буде <laughs> називатися це відео. А можливо, воно так вже і називається, хто його знає. Чому? Чому е, якась паралель проводиться саме з УАЗиком, саме з таким, можна сказати, услов... гімном, можна так сказати, так, якщо вже відверто кажучи, зрівнянні з цим Субариком. Тому що він, він простий, він всередині простий. Тут немає ніяких е, дорогої обробки, дорогих деталей, чогось е, такого м'якенького, прям щоб, ну, вах, щось таке було. По-друге, він страшенно твердий. Багатьом людям це дуже сильно не подобається, тому що їдеш як на повозочки, образно кажучи, відчуваєш кожну ямку, коротше, про, про м'якість взагалі можна забути. Тому багато людей і не обирають саме Субарик. Але, ну, йому й не потрібно бути м'яким. Ну, навіщо йому м'якість? Навіщо йому оце во все? Для цього є якісь седани, щось типу цього. Тут є продольний мотор з правильним повним привідом. Тут є постійний повний привід, який перевірений вже з роками, який перевірений в ралі, який перевірений офроудом і е, всім, чим тільки можна, що якість є, надійність є, е, якесь жорстке валіво по бездорожжю. Та, боже, тримай. Е, мінус того, що мотор дуже низенько стоїть, часто буває гідроудар. Ну, через те, що також е, повітря забирається, також низенько. Але це все вирішується тим, що просто виводиться шнорхель цей на кришу, забор воздуха з криші, та й все. Та й можна ганяти по конкретному офроуду. Дуже багато людей беруть їх під такі речі. До речі, зараз, ну, така неприємна, та як неприємна, зараз в нашій державі війна, і це, це страшно, це погано, а субарики реально часто йдуть на поміч, які <laughs> віддають, так би мовити, своє життя і все на фронті, які, ну, реально спасають людей. І це дуже круто. Це дуже круто, що цей автомобіль може проїхати там, де потрібно. Не, не там десь по дорозі, а він може проїхати там, де тобі потрібно, там, де ти не можеш не проїхати, тому що за цього можуть загинути люди. Ці автомобілі роблять дуже часто, їх забирають на фронт, і, і вони Не зря. Не зря ж їх забирають. Тому ось така історія про Субаріка і про четвертий циліндр. Що щось і підходить наш огляд до кінця. Насправді я дуже радий, що відзняв Субарика, тому що Subaru має велику історію, вона багата на цікаві автомобілі, і цей не виключення, друзі, не виключення. Він підходить для абсолютно всіх, на мою думку, для дідуся, який виїжджає один раз в тиждень, для якогось чоловіка, який працює на цьому автомобілю, там, в таксі чи просто щось робить, або для хлопця, який любить драйвову якусь їзду. Він може показувати хороші цифри швидкості, він може дуже класно їхати, якщо це все правильно зробити і класно. Це автомобіль, в який можна щось покласти, це автомобіль, в якому можна перевозити свою сім'ю, і водночас, ну, він може швидко їхати. Тому, друзяки, ну, класна тачка, що я можу сказати? Навіть слів немає, чесно. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а найголовніше, будьте здорові та не хворайте.
До речі, я вам по секрету скажу, що якщо слідкувати за любим автомобілем, то він буде в дуже гарному стані і ніяких в нього проблем серйозних не буде. Це так.